Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Єдність рятує світ. Два роки повномасштабної важкої війни в Україні підтверджують, що в цих словах істина. Як нагадування про важливість згуртованості у скрутні часи, Національний банк України створив нову пам'ятну банкноту «Єдність рятує світ», присвячену єднанню демократичного світу перед обличчям російської агресії. І сьогодні ми хочемо запропонувати її вам на огляд. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб в подальшому дізнаватись цікаву інформацію зі світу нумізматики, та будемо починати наш огляд. двадцять третього лютого на презентації банкноти голова Національного банку Андрій Пишний підкреслив: за ці два роки ми не раз переконувались в тому, наскільки масштабний вплив війна, розв'язана Р Ф проти України, має на весь світ. І не існує іншого шляху відновити глобальну безпеку та стабільність у світі, гарантувати вільне майбутнє, окрім як об'єднаними зусиллями забезпечити перемогу України. Адже загроза не обмежується тільки територією нашої держави. І що далі, то все більше її подолання залежить від згуртованості усіх. Наша нова банкнота – символ вдячності світу за залученість. Пишаємося нашими партнерами та віримо в силу їхньої єдності, яка також гартується. Пам'ятна банкнота «Єдність рятує світ» присвячена незламності українського народу в боротьбі за свободу та європейські цінності, консолідації українського суспільства для захисту територіальної цілісності, а також єднанню демократичного світу перед обличчям російської агресії. Пам'ятна банкнота номіналом п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять четвертого року випуску з підписом голови Національного банку України Андрія Пишного. Серії Є С з номерами від першого до трьохсоттисячного містить елементи захисту чинного номінального ряду банкнот та додаткові оптично змінні елементи захисту. Тираж триста тисяч штук, із яких двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві штуки у сувенірному пакуванні, два нерозрізані аркуші, на одному аркуші двадцять чотири банкноти. На лицьовому боці пам'ятної банкноти в центральній частині розміщено художньо-образну композицію, яка відображає стилізований абрис України, що асоціюється із серцем, до якого підходять судини. Фонове зображення – образ дівчини у військовому шоломі, яка дивиться в бік заходу. У нижній частині пам'ятної банкноти на тлі землі розміщено стилізоване зображення Європи.
від країн якої ніби відходять судини маршрути допомоги та підтримки Україні. Розміщені між судинними маршрутами стилізовані серця символізують жертовність і співчуття. У верхній частині пам'ятної банкноти в центрі розміщено водяний знак. Праворуч від поля водяного знаку розміщено наскрізний елемент, стилізований шеврон Збройних сил України та спеціальний рельєфний елемент у вигляді кола для людей із послабленим зором. Ліворуч від поля водяного знаку розміщено напис «Україна» та зображення малого державного герба України. Під полем водяного знаку з обох боків розміщено стилізовану композицію із заповнених та контурних квадратів, центральні квадрати із позначенням номіналу пам'ятної банкноти. Напівпрозорі смуги, що наповнені абрисами логотипа Національного банку України. Під смугою по центру пам'ятної банкноти розміщено напис «Єдність рятує світ» та два тексти ліворуч і праворуч українською та англійською мовами. Єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу України в боротьбі проти російської, російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля. І такий самий текст англійською мовою. Вертикальний напис «Національний банк України», підпис голови Національного банку України та слова «Голова» у лівій нижній частині. Напис п'ятдесят гривень у центральній нижній частині. Цифрове позначення номіналу розміщено горизонтально в нижній частині пам'ятної банкноти. Дизайн ліцевого боку банкноти доповнюють інші елементи, виконані багатокольорним друком. Основне зображення зворотнього боку пам'ятної банкноти. Символічна композиція зі стислих рук, що символізує співпрацю, взаємодопомогу, довіру та партнерство на тлі стилізованого тризубу.
Символи української держави. У верхній частині пам'ятної банкноти розміщено стилізоване зображення цифрового позначення номіналу, утворене захисною сіткою. Напис п'ятдесят гривень розташовано вертикально у верхній частині банкноти та горизонтально в центральній частині знизу. Цифрове позначення номіналу п'ятдесят розміщено горизонтально у верхній частині та вертикально разом з графічним позначенням гривні в лівій нижній частині банкноти. У верхній частині по центру пам'ятної банкноти розташовано напис «Єдність – сила». У нижній частині пам'ятної банкноти розміщено рік її випуску дві тисячі двадцять четвертий в кутку. Серійний номер надрукован двічі. Горизонтальний за напрямком читання номер зі змінною висотою цифр, нанесений уздовж верхнього краю пам'ятної банкноти фарбою червоного кольору, та вертикальний уздовж лівого краю пам'ятної банкноти фарбою чорного кольору. Дизайн зворотнього боку банкноти доповнюють інші елементи, виконані багатокольорним друком. Це вже друга пам'ятна банкнота, яку ен бе у створив в умовах воєнного стану. Торік Національний банк увічнив силу духу та героїзм українських захисників у пам'ятній банкноті «Пам'ятаємо, не пробачимо», огляд на яку я також робив на нашому каналі, посилання на нього я закріплю для вас в підказках. Тут у нас буде. Обов'язково пишіть ваші враження від нової банкноти, дуже раді будемо їх почути. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки під оглядом та будемо вас чекати в нових випусках. До зустрічі!